Ей, доле моя доле, ей, де ся доле діла, ци тя вода примулила, ей, ци тя рыбка й з'їла. О, здоров. Сервус. Я туй тото пробую покласти бокор. На минулому стрімови порозумів им, ож Новоселици хыбить іще пару доста великых обєктів, без якых мы ся нияк не обыйдеме. Єдным із них має быти бокор, бокораші, тай, ясноє діло, якоєсь мінімалноє лісництво. Ипен сесе вам нынька і укажу. Бокоры насправді были основным методом, як ся сплавляла хаща в нашых селах сперед тым, як попроводила ся нормално штрека всяды. І тота професія жила, ну, так можу повісти, дас до середины 50-х років. Дале повністю выдмерла. Ото была дуже-дуже небезпечна професія, айбо в тот самый час читаво честована. І нынька вчиниме туйкы єден бокор і розкажу вам, як оно домак фунґовало. Як вы видите, конструкція бокора є доста простенька. У нас будуть просто звязані поміж собов кымакы. Мы зробиме дві партії такі, айно. Два дарабы кымаків. Но, ацяк маєме два дарабы кымаків, котрі скапчані межи собов ланцами. Они самі ще мають быти тоже перевязані ацяк. Можеме вчинити ілюзію того перевязованя колейов ацяк. Но, вызират, ож оно повязаноє, нє? Доста, доста непіло, годно быти. Но, і дале пак, може сьте виділи образчикы, кідь виділи сьте картины, як бокораші стоять на самому бокорови і рулють, рулють такым гігантськым веслом. Як тото весло вчинити, я пробовав насправді пару раз і дійшов им ид єдному лише варіантови, якый вам дораз укажу. Туйкы у нас такых весел буде два.
Приблизно буде ацяка конструкція. Там має стояти бокораш і сим такым довжелезным веслом має крятати, має крятати кудись до бока. І другый. Но, сяка базова концепція бокора у нас і буде. Могли сьте запримітити, ож сесе всьо я вже роблю у креативови, і не просто так. Кідь не знали сьте, я вже писав за се в свому телеґрам-каналови тай діскордови, удкликованя найдете ниже у описови відеа, ож Новоселиця переходить на сервер. Айно, я зачинав ісе всьо класти в уживацькому режимі, і даже більшу частину села я поклав якраз у простому уживацькому режимі, своїми руками збирав усі ресурсы, айбо теперька я вижу, ож я так, но, фізично не устигну. А знаєте чого? Дораз вам укажу. Ісе смерекова хаща. Смерекова хаща біля Новоселиці нигде не росте. А це сі два-три дерева, котрі туй видите, <laughs> ото я сам посадив. А смерекової хащі туй не было. І мені прийшло ся туту смерекову хащу туй вручну садити. Руно сюды вас і поведу. Презентую вам Новоселицькоє лісництво. Новоселицькоє лісництво, ісе туй была проста березова хаща, така ги туйкы, котру я вручну замінив на ацяку смерекову. Туйка у мене є і мій первый концепт бокора тоже. Видите, він ще не повязаный колейов, і сесе нам треба шиковно выправити. Ацяк. Лорова задумка туй така, ож туйкы яжуть ся бокоры і сплавлявуть ся туды дале ід селови, а там уже грузять ся на якісь лодькы і загнявуть ся десь дале. Ну, як мінімум, штось такоє я собі придумав. Значить, туй у нас є така невелика платформа. А сюды, видите, туй йде ланцовый такый путь, і по сим ланцам сплавлявуть сюды кымакы. Ну як? Яжуть ід ланцови і тягнуть кымак долі, туй їх змітують у воду, тай вже яжуть до вороха, та так сплавлявуть. Пойме дгорі, поникаєме, што у нас туй домак є. Значить, туйкы нашоє новоселицькоє лісництво. Туйкы, ги видите, уже стоїть склепка кымаків, чекат на удправку. Туйкы такый ручный кран невеликый, айно ж мы годні по єден кымак брати і сим ланцовым путьом туды долі тягнути.
Туйка у нас пні. Айно, мы видиме, ож туйка стинала ся велика смерека, туйка ся стинали май маленькі смерекы, туй єдна ще лежить, її лиш стяли, но ще й не встигли потягти. Айно, видите, така ілюзія. І айно, сесі всі дерева я садив вручну, без команд. Не за то, ож я люблю тяжку роботу руками, а я просто в тых командах ся не розумів, та мені было легше вчинити так, ги я знав. Дале, туйка у нас є ще єдна склепка, туйка у мене є дуже простенька пілорама. Я собі якось так ото представляв, ож у нас іде єдна велика ковбиця, айно, і її розрубуть на дощкы. <laughs> Єдна єдного бока паде, друга другого бока паде. Ну і туй стоїть склепка ще з готовыми дощками. Ож, може, комусь треба не тото, може, комусь треба не великый кымак, а такі май маленькі дощечкы. Но, ясне діло, што се біом быв березовый, і сесе всьо мені треба было якось вручну чинити. Я не знав, ци в мене дуже похоже вышло на смерекову хащу. Надію ся, ож доста близько. І туйка вже зад хыжі лісників у мене є ще посажені пару шориків новых смерек. Айно ж, ну, чекало бы ся реалістично, ож буде ся робити так, ож лісникы стару хащу як рубавуть, айно, та садять іщи нові скіпці, обы нарастала нова хаща. Пойте ще вам укажу, як туй у лісників удну у хыжі. Хыжка лісників дуже піціцька, такой на єдну комнату, ги видите. Туйка у нас у сьому кутикови варить ся їдіня, суть якісь шпоры, є у нас якыйсь котел, у якому мож варити штось май масштабне. Ну, тай чотири постелі. Чотири постелі, стіл, стільці кругом того. Угорі попуд стріху маєме ще й якоєсь складованя, айно, можеме там мати ще якісь свої штукы. Так, выспиме ся. Ех, добрый раночко. Ну та што, сесе нашоє новоселицькоє лісництво. Выдсіть видко і руїны замку, выдсіть видко і салаш тоже. І видко выдсіть і слідуючый бокор, якый мы першикы поклали. На сьому тогды раз нынька будеме кінчати. Уповіжте, ци полюбили ся вам бокоры, може, придумаєте, што сюды ще мож задіти. Новоселиця розрастать ся, но я вірю, ож уже дуже-дуже скоро, може даже кінцьом сього місяця, будеме вже мати якусь публічну презентацію, і вы уєдно з своїми цімборами будете годні погуляти туйкы разом зо мнов. А на нынька тогды будеме кінчати. Красно дякую, майте ся!